За добу з 19 по 20 лютого 2023 року рятувальники Харківського гарнізону ДСНС продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. Протягом звітного періоду здійснено 13 оперативних виїзди. Близько 9 ранку у місті Куп'янську ворог влучив у приватне домоволодіння, після чого зайнявся гараж на площі 10 квадратних метрів. Постраждали два сусідні домоволодіння. Протягом 20 хвилин пожежу загасили. Постраждалих немає. Близько 16-ї подібний обстріл житлового сектору стався у селищі Липці Харківського району. Там також горів приватний гараж на площі 15 квадратних метрів. Постраждали ще два приватні домоволодіння, а також одна жінка отримала поранення. З пожежею вогнеборці впорались протягом 35 хвилин. Вже о 5 ранку 20 лютого від обстрілу з боку окупаційних військ загорілось приватне сільськогосподарське підприємство у селищі Курилівка Куп'янського району. Горіла будівля пункту технічного обслуговування та дві одиниці техніки на площі 160 квадратних метрів. Щоб впоратись з вогнем, рятувальникам знадобилось біля 1,5 години. Три рази рятувальники виїжджали на перевірку місць влучання ворожих снарядів. У місті Куп'янську пошкоджень зазнали житлова дев'ятиповерхівка, будівля закладу охорони здоров'я та АЗС. В селищі Дворічне адміністративна будівля та приватне подвір'я. Постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 58 одиниць вибухонебезпечних предметів. Мешканцям міста Ізюма рятувальники доставили 4 тонни питної води.